Наталка Могилевська стала мамою. Народна артистка України всиновила дівчаток-сестричок двох і десяти років. Сталося це ще на початку війни, навесні дві тисячі двадцять другого. І лише в цю новорічну ніч вона вирішила розкрити цю таємницю. Перше ексклюзивне інтерв'ю про материнство та перші кадри чоловіка Наталі в сюжеті кореспондентки Т С Н Валерії Ковалінської.
Два рочки і десять. І сьогодні, відповідно, три з половиною і дванадцять.
Ми спілкуємося за кулісами знімань новорічного концерту «Вечірнього кварталу». Перед цим зі сцени вона розповіла про поповнення в своїй родині. Євген Кошовий зізнається, знав про це весь час, але зберігав у таємниці.
Ти всиновила двох е, дівчаток. Ну, це правда.
Зал аплодує, на екран виводять їхнє фото. Обличчя дівчат не показує, бо в школах та дитсадку не знають, що їх удочерили та хто їхня мама. Хоче і надалі тримати це в таємниці, щоб діти були в спокої. І вони досі не були на жодному її концерті.
Діти були дуже травмовані. Старша дівчинка декілька разів рятувала життя молодшій. Їм просто край необхідний був час, щоб адаптуватися в нову родину, щоб ми могли прорости одне в одного. У мене молодша донька перші півроку взагалі не спала. Просто у мене всю ніч я руку тримала на ній, щоб вона не плакала.
Зі своїм чоловіком Валентином Наталка познайомилася на початку війни. Вони разом допомагали евакуюватися вагітній сестрі співачки. До цього Могилевська десять років була сама, а перед цим двічі виходила заміж, але дітей у шлюбах не було.
Я зустріла людину, яку я дуже люблю. І ми живо, живемо разом, і в нього є зброя. І ми бували в таких місцях, що зі мною боялися їхати музиканти, боявся взагалі хтось їхати. Ми вдвох проїхали всю країну.
Подробиць знайомства та їхнього життя до цієї зустрічі не розкриває, лише каже, дівчата пережили дві евакуації.
Це сталося на самому початку війни, коли ми з моїм чоловіком дуже багато їздили по фронтах, по шпиталях, по дитбудинках, по переселенцях. І ось цей весь жах тільки-тільки стався, і так ми прийняли таке рішення.
Артистка зізнається, таємницю не розкрила б і дотепер, якби її не зняли папараці біля магазину. У мережу потрапили не лише відео, а й коментарі блогера. Він стверджував, що дівчинка, яка була з Наталею, називала її мамою. Ось це відео. Наталка заходить до магазину, а коли до неї з її молодшою донечкою підходить собака, ніжно бере доньку на руки.
Якщо б мене не зняли в тому магазині, то я б <laughs> ніхто би не знав. От просто і сьогодні навіть все, що я хочу, щоб знали, що так, це є, але знайомити з ними я не хочу.
Могилевська розповідає, обуритися цим відео папараці не встигла, адже у коментарях люди почали писати слова підтримки, і це було дуже зворушливо.
Люди написали, да не лізьте ви, Вона мать, це, можливо, її таємниця, ми тільки раді за неї. Що ви? А воно вам треба. Сиділа, ридала просто. Я таку отримала підтримку від людей, я не знаю, як їм віддячити.
Наталка каже, насправді рано чи пізно це мало статися, адже за останні півтора року, які вона разом з доньками, було багато натяків, що в її житті сталися зміни.
І я всі відео для Тіктоку знімаю, а за кадровим голосом я мама, мама! Ось таке. Я думаю, господи, як люди не зрозуміли ще, що в мене діти, я не знаю. І вистава доньки, і в зоопарку ми буваємо, але я роблю аквагрім собі, роблю тигрицю, їм тигрят.
А це вже та сама моновистава доньки, про яку каже співачка. Усі монологи до неї вона написала сама.
Готова жінка, знайдеться чоловік. Готова мати, знайде тебе, дитинка.
Зі сцени говорить зі своєю померлою мамою та звертається до Богородиці.
Всі думають, що то була вистава про мою сестру і мене. Насправді ніхто не розумів, чому це я в кінці цієї вистави читаю листи е, дітей-сиріт.
Протягом багатьох років артистку часто запитували про материнство.
Спрашивать все время у меня, а что с моими детьми, а что с моей молодостью, а что с моим одиночеством, а где моя свадьба. Это все всего лишь последствия того, что у людей не представляют себе других ценностей.
А своїх власних дітей ти хочеш?
Я не знаю, каким образом могут прийти детки в мою жизнь. Они придут в любом возрасте, но они, я хочу, чтобы пришли только после того, когда мое сердце будет готово.
З того часу багато чого змінилося, і зі сцени Могилевська грає Могилевську у житті. Валерія Ковалінська, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.